Читаю коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. На сьогодні, на 2 серпня, моя вага ось. Худну я 3 місяці і один день. Худну без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. І їсти можна в будь-який час. Так, Анна варила сині на вечерю, собі трішки переварила. У мене таке колись було. Але то ж таке, вперше роблю. Смачно вийшло. Я ще оцту додала до салату, бо мені не вистачало. З'їла з задоволенням. Дякую, Яна. Я також, коли цибульку мариную, я її не віджимаю. Я її так взяла, струснула і додаю до баклажанів. Тоді вона якраз, якраз, якраз. Так, щиро дякую. Маріанна, добрий день. Пишу вислів Гіппократа. Їж їду як лікарство. Інакше лікарство стане твоєю їжею. Дякую за гарні відео. Це точно, це 100%. Щиро вам дякую. Так, Лілія, дякую, Яно, за правильне пояснення про вівсяні пластівці і висівки. Люди інколи дійсно не розуміють, що то різні речі. Висівки – це оболонка, як шкірка від яблука. Пластівці – ціле зерно, тобто ціле яблуко. Так, так воно і є. Дякую. Так, Марта, ти молодець. Щиро, щиро дякую. Наталі, я терла баклажан у фарш, але мені не смачно. Хоча я дуже люблю баклажани, навіть більше, ніж кабачок. Но це на мій смак. А вам, якщо зайде, то на здоров'я. 5 сердечок. Щиро дякую. А я чомусь думала, що з баклажаном буде ще смачніше. Тільки єдине, що я думала, це щоб зняти шкірку. Ну, оцією овощечисткою. Цікаво. Дякую, що поділилися. Так. Привіт, Яночка. Ви така швидка, що приходиться коментар повторно писати, бо тільки написала під попереднім, вже бачу, нове вийшло. Спостерігаю за тобою, радію твоїм результатам, ти молодчинка. Я на 1 липня мала вагу 69 500, і для мене це було забагато. І от за місяць мінус 2 800, чому я дуже рада. Ну, майже 3 кілограма, це круто. Тим паче вага ж то зовсім, навіть і 70 немає. Так, багато чого знаю, що треба їсти, скільки і все інше, але знати і робити – це різні речі, 100%. Я живу зараз у Словаччині, працюю на кухні, а тут така спокуса, самі розумієте. Я б не витримала, чесно. Я б не витримала, якби в мене така робота була. Я б їла. І ось вкотре знову взялась за себе. Дуже хочу, щоб правильне харчування, корисне, збалансоване, стало звичкою та назавжди. Це круто, і я цього хочу дуже. Є своє вже якесь розуміння, що можна їсти, а що краще не їсти, плюс мотивація і поради від Яни. Роблять свою роботу. Я ще додала спортзал і їзду на велосипеді. Фізичні вправи корисні для здоров'я, хоча б зарядка, але має бути в нашому житті. Хоча часто такий облом. Ну, буває, да. Є таке. Всім добра, незважаючи на те, що я за кордоном, а серце й думками я з Україною. Бо там лишилися мої діти, хоча вони і дорослі, але для батьків діти завжди діти. Ой, тим паче донька на фронті. Мої батьки теж в Україні, на півдні, в Миколаївській області. Так що я з вами, дівчата, гарних результатів, ніяких розчарувань, а тільки вперед. Яна, дякую. <laughs> 10 сердечок, щоб ти не рахувала. Сама порахувала і написала. Щиро, щиро дякую.
Ви дуже велика молодець, просто дуже. На такій маленькій вазі такий прекрасний результат. І тим паче з такою роботою. Нехай Господь Бог оберігає вашу доню і всіх ваших рідних, близьких і вас, щоб все було добре. Оце саме головне, щоб рідні і близькі були живі і здорові і щасливі. Тоді і у нас все вийде 100%. Так, дякую вам дуже. Так, Наталі, Януся, йо-майо, я от транда. Хоча я таке раз на тиждень їм, а то не мої продукти. Але то, як з'ясувалося, дуже смачно, але, блін, знов жири, в мене своїх вдосталь. Ну, це ж про халву, я так зрозуміла. Ну, це ж таке, це буває. Просто треба з обережністю, от і все. Щоб можна було сміло, да, їсти, худнути, то краще десь трошки, ну, 2 рази на місяць можна сміло, якщо ви можете там, да, по якійсь, ну, от, до кави приблизно, да, там отак узяти, можете? Можна і з'їсти. Ну, якщо хтось так уміє, я так не вмію. Я б якби купила, то все б з'їла. Так, Тетяна, багато-багато сердечок і хлопушок. Щиро, щиро вам дякую. Віолета, смачного всім миру та добра. 3 сердечка. Щиро, щиро дякую. Так. Тетяна, багато-багато сердечок. Наташа Діденко, також багато сердечок. Щиро, щиро дякую вам, дівчатка. Так, ви, Яна, відкрили мені Америку. В тому, що треба їсти достатньо білку. Я дякую Богу, що привів мене до вас. Я їла більше вуглеводів і повніла, а стала їсти м'ясо, яке боялася їсти, і почала стройніти в будь-який час. Весь час був піддутий живіт. Дуже дратувало, відрижка. Зараз немає цього, і я щаслива. І легкість. 3 сердечка. Щиро, щиро вам дякую. Я вже давно не знаю, що таке, як вздутий живіт, чесно. Нема цього. Немає. І все прекрасно. А раніше також, да, як рахувалося, ПП. Кашки, картопля печена або відварена з квашеною капустою, чи просто салат з капусти, да, там з олійкою, і все. Це в мене рахувалося ПП. Толку від нього ніякого. Валентина Полякова, бачу, ви змінили аватарку. <laughs> Багато-багато сердечок, щиро, щиро вам дякую. Так, Анна, доброго дня. Яна, діліть все на 8, що кажуть. Мені теж казали, їж до 18, потім нельзя. Так мені так само казали, не їж. А якщо ти лягла, тобі хочеться їсти, іди попий води. Я вставала і йшла, пила воду. Звичайно, мені це не допомагало. Кажу, а чого нельзя? Ну, може, дивлячись, що я буду їсти. Якщо я з'їм варене філе і салат, мені організм скаже дякую. А якщо вареники з салом, то зразу буде плюс. Так. Ну і плюс ще ж така ж їжа на ніч, то да. Не годиться наїстись вареників і влягтися. Тож треба їсти, коли хочеться. Звісно, інтервал повинен бути між прийомами. Яна, ще, якщо ви пам'ятаєте пораду дівчат про оцет яблучний, скільки води і оцту треба пити. Бо я купила, пішла оцет столову ложку <coughs> на 240 грамів води. І щось воно так віддає оцтом, думаю, чи правильно я п'ю. А який ви купили оцет? Яблучний? Бо це ж не звичайний оцет, треба яблучний. І щоб яблучний оцет був гарний, ну, так скажемо, як справжній або домашній. А те, що запах, я також колись пила. Це ще було перед війною, коли я була на кето, купила цей оцет, додавала там ложку на стакан води. Все рівно воно несло тим оцтом. Я не знаю, де там результат у нього був чи не був. Але я більше ото його не пила.
А правильно чи неправильно, не знаю. Ну, все рівно водичка, вона підванює. Підванює. А ще купила сині, хочу зварити завтра. Як ви, на салат, треба глянути, що далі з ними робити. Щиро вам дякую. Так, Яночка, супер, а борщ без картоплі можна? Да, борщ без картоплі і без засмажки ж можна. Яку можна зробити заправку для борщу? Ну, якщо там хто їсть, да, бурячок. Взяти цибульку порізати, морковки натерти, перчику болгарського взяти, там бурячку взяти, да? Все це скласти в сковорідку. Чи додати томату, чи тернути помідора. Все, підсолити там, трішки можна цукрозамінника якогось, трішки там оцту. Все. Посолили, поперчили, що там йому треба. Під кришку, і хай воно тушкується. Ото така заправка. Нічого не смаженого ж нема, ніде нічого. Борщ виходить добрезний. Так. У мене теж спочатку не виходило, але за місяць зійшло більше 4 кілограмів. А мені 70 років. Так що все вийде, треба більше старатися. Ну, слухайте, це дуже круто. Просто дуже. 70 років, всього-навсього 70 років. І 4 кілограми, ну, це дуже круто. Якщо людина не лінується, розумієте, можна і в 20 років, і в 25, і не скинути через лінь. А якщо людина хоче, то вік різниці немає. Щоб просто правильно їсти, відмовитися від смаженого, да, там, від жирного, можна в будь-якому віці. Щиро вам дякую. Ви велика-велика молодець. Просто супер. Просто супер. Яночка, мені вас Бог послав. Щиро, щиро дякую вам. Щиро дякую. Танечка, бачу, під одним відео, під іншим. Багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, пізніше ще почитаю коментарі. Всім гарних схуднень.